На тренування у Кропивницькій спортшколі номер 2 зібралися 18 дітей з інвалідністю. Розпочинають з розминки.
И здесь на барьерчиках мы прыгаем на носочках, как зайчики, и становимся в конец колоночки. Все понятно?
На тренування прийшла 9-річна Анастасія Кошкіна. У неї церебральний параліч.
Я вчуся забивати голи. Я не хочу бути футболісткою, але мені подобається футбол.
Тренування – це можливість соціалізації для дітей із інвалідністю, каже Євген Зінов'єв.
Так як я сам спортсмен-паралімпієць, досяг деяких, ну, мабуть, для когось великих, для когось деяких успіхів в паралімпійському футболі. Тому для мене це як виклик, тому я сам пройшов такий невеликий шлях, маючи певні вади зі здоров'ям, досяг успіху в граючому виді спорту, футболі, прославив свою країну, то для мене, так, можливо, ще раз повторюсь, виклик, щоб, може, якась з цих маленьких діток, чемпіонів, я їх називаю, можливо, теж буде захищати кольори паралімпійської там, або іншої збірної України.
Допомагають тренеру представниці з громадської організації «Серце матері», які опікуються дітьми з інвалідністю.
Я мама підлітка, який хворіє на ДЦП, і зараз він тут зі мною. Взагалі ми приїжджаємо сюди як волонтери цього проєкту, допомагаємо на тренуваннях з дітьми, проводимо. Тут же, як ви бачите, дітки з різними нозологіями, і хлопчики, і дівчата наші дуже полюбляють, навіть якщо це зранку, як ви бачите, в 8:30 вони вже тут, і вони сюди мчать, тому що полюбляють ці тренування, люблять нашого тренера.
На тренування запросили українського футболіста Олексія Чичикова.
Провели пару эстафет, поиграли с детками. У деток должно быть хорошее настроение, у деток должно быть будущее. Мы должны помогать им в этом, во всем. Дети должны улыбаться. Поэтому я считаю, это дело нужное. Начинал я в Ворскле Полтава, играл в Зирке, играл в Днепре, Днепр-1, СК Днепр-1. Ну, а сейчас вот в Казахстане.
Без футболу свого життя не уявляє 13-річний Андрій Романов із синдромом Дауна.
Гуляю, футбол, стрибаю, пригаю.
Йому футбол дуже подобається. Він коли почув, що це футбол буде, то все, ми вже були тут. Він мишці укріпив, він починає пригати на двох ножках, а то він не вмів пригати. Він починає на одній ножці пригати, він теж це не вмів, бігає.
Заняття тривало годину. На завершення діти отримали новорічні подарунки. Ольга Склярук, Валерій Клюєнко. Новини на Суспільному. Кропивницький.